Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Пентагон попереджає про ядерну загрозу. Китай стрімко нарощує ядерний арсенал з думкою про свою головну мету. Ще одна країна протистоїть К Н Р у Південно-Китайському морі. Індонезія видворила китайський корабель зі спірних вод. Яка реакція Китаю? США підтвердили, що Росія навчає три тисячі північнокорейських солдатів. Білий дім попереджає про серйозну загрозу в Індо-Тихоокеанському регіоні. Розвідувальне управління Пентагону опублікувало свій звіт про ядерні загрози у дві тисячі двадцять четвертому році. У ньому йдеться, що Китай нарощує та модернізує ядерний арсенал найшвидшими темпами за всю історію. І все це заради конкуренції зі США.
The Pentagon estimates that China will have over one thousand nuclear warheads by twenty thirty.
За оцінками Пентагону, до дві тисячі тридцятого року Китай матиме понад тисячу ядерних боєголовок.
The U S currently owns three thousand seven hundred fifty nuclear warheads, but most of China's warheads are designed with the capability of reaching the continental U S and are developed by China's rocket force.
Водночас США сьогодні мають їх три тисячі сімсот п'ятдесят. Більшість китайських боєголовок розроблено так, щоб досягати континентальної частини США. У звіті йдеться, що ядерна стратегія Китаю будується на заподіянні запобіжних ударів і ударів у відповідь, різних способах прориву оборони, руйнуванні економіки та деморалізації населення противника.
The assessment says China's nuclear strategy is based on a first strike by others, with counterstrikes if deterrence fails. The report says China is rapidly developing its nuclear arsenals across land, sea, and air.
Китай стрімко збільшує свої ядерні можливості на суші, в морі та в повітрі, не розкриваючи своєї кінцевої мети.
Currently, China still lags behind the U S and Russia in the nuclear field.
Проте він досі відстає від США та Росії. Напруженість між Китаєм та Філіппінами у Південно-Китайському морі наростає. У Пекіна, схоже, з'явився новий супротивник у регіоні. Подивімося. Індонезія цього тижня двічі видворяла китайське судно берегової охорони зі спірних вод Південно-Китайського моря, на які претендують обидві країни.
Indonesia drove a Chinese Coast Guard vessel away for the second time in four days. This happened in disputed waters of the South China Sea, claimed by both countries.
Індонезійська влада повідомила, що китайське судно наблизилося до їхнього корабля, який проводив сейсмічну розвідку.
Indonesian authorities reported the Chinese vessel approached an Indonesian ship conducting a seismic data survey on Thursday and earlier this week, the crew of the Chinese ship insisted.
Китайський екіпаж наполягав, що цей район перебуває під юрисдикцією К Н Р.
Китай має незаперечну владу над островами Спратлі та прилеглими водами.
China claims almost the entire South China Sea.
К Н Р претендує на всю акваторію Південно-Китайського моря, зокрема й на виключні економічні зони кількох країн.
Its claim overlaps with the exclusive economic zones of several countries in the region.
Ці зони перебувають поза територіальними водами країн, але кожна країна має право на доступ до ресурсів у цій зоні.
An exclusive economic zone is outside the country's territorial waters, but the country has the right to access the resources in that area.
дві тисячі шістнадцятого року Міжнародний суд відхилив претензії Китаю.
In twenty sixteen, an international court rejected China's claims.
Репортаж із Тайваню Джой Чіу. США та Європа ввели мита на китайські електромобілі, щоб захистити свої ринки. Але європейська автомобільна корпорація Stellantis знайшла спосіб оминути тарифи Є С.
Чи може таке статися й у США, розповідає Девід Вівес.
п'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року Європейський Союз оголосив про введення мит розміром до тридцяти восьми відсотків на електромобілі, що імпортуються з Китаю, щоб протистояти китайському демпінгу.
The European Union announced on July the imposition of new tariffs of up to thirty-eight percent on electric vehicles imported from China to prevent Chinese dumping in the E V market. However, Chinese manufacturers appear to have found a loophole by teaming up with European car makers.
Проте китайські компанії, схоже, знайшли лазівку в законодавстві, об'єднавшись із європейськими автовиробниками.
In June, Stellantis signed a one point six billion dollar deal with the Chinese group Leapmotor for a joint venture.
У червні Stellantis підписала договір про створення спільного підприємства вартістю один і шість десятих мільярда доларів з китайським концерном Leapmotor.
The world's fourth largest car maker plans to produce four E V models, including S U Vs from a new factory in Poland.
На новому заводі в Польщі четвертий за величиною автовиробник світу планує випускати чотири моделі електрокарів, зокрема позашляховики.
Stellantis began selling its new E V models in September twenty-fourth in countries like France, Italy, and Germany.
Stellantis почав продавати нові моделі у вересні двадцять четвертого року у Франції, Італії та Німеччині.
Stellantis C E O Carlos Tavares said the best way to compete in the E V market is to try to be Chinese ourselves.
Генеральний директор Stellantis Карлос Таварес сказав, що найкращий спосіб конкурувати на ринку електромобілів – це спробувати стати китайцями.
However, Stellantis' European new car sales slumped twenty-five percent in September twenty twenty-four, following a forty-eight percent drop in sales during the first half of twenty twenty-four.
Однак у вересні продажі Stellantis у Європі впали на двадцять п'ять відсотків, слідом за сорокавосьмивідсотковим падінням у першій половині цього року.
The car's maker action highlights some loopholes in E U legislation.
Ця ситуація виявила лазівки в законодавстві ЄС.
Si on avait un dumping sur
Ми не можемо впоратись із демпінгом.
In the end, we can't cope with dumping from abroad or from China.
Якщо Китай вирішить демпінгувати на європейському ринку, ми нічого не зможемо вдіяти.
If China decides to dump the European market, there's nothing we can do.
le marché européen, de toute façon,
Президент сорокамільйонної асоціації водіїв Патрік Часре каже, що Китай зрештою обійде мита ЄС.
President of fifty Million Drivers Association Patrick Chasseray says that it will be circumvented at some point.
on ne peut pas réguler le prix d'un marché.
ЄС не може регулювати ринкові ціни, бо технологія електричних акумуляторів, дослідження та розробки, які ведуться в Азії в галузі акумуляторів, усе це вказує на те, що ми залежимо від них на сто відсотків.
E U can't regulate market prices because when it comes down to it, electric battery technology, not to mention the research and development that's already being done in Asia on batteries alone, means that we're one hundred percent dependent on them.
Donc, essayer de réguler le marché, eh bien,
ЄС вирішив припинити виробництво автомобілів, що працюють на бензині, до дві тисячі тридцять п'ятого року.
The E U Commission's tariffs follow growing concerns about E U car manufacturers. The E U has ruled that gasoline-powered car production will stop by twenty forty-five, a challenging timeline for the future of the E U car market.
Це дуже короткий термін для автовиробників, яким буде важко вижити на повністю електричному авторинку майбутнього. Часре каже, що джерело проблеми – законодавство в галузі електромобілів.
Chasseray says the flawed E V legislation is the source of the problem.
l'erreur qui a été mise en place, notamment par les politiques
The political mistake was to focus on one hundred percent electric cars, when in France and Europe we had technologies that would enable us to move towards carbon neutrality, other than one
Політична помилка полягає в тому, що ми повністю зосередилися на електромобілях, тоді як у Франції та Європі загалом є технології, що дають змогу досягти вуглецевої нейтральності без електромобілів.
électriques soient les plus pénalisées.
hundred percent electric cars.
Генеральний директор Stellantis зазначив, що у США ситуація інша, бо американський ринок більш захищений, ніж європейський. Адміністрація Байдена запровадила стовідсоткові мито на електромобілі китайського виробництва, тоді як у ЄС діє лише тридцятивосьмивідсоткове мито. Водночас у компанії Stellantis вважають, що Китай зможе обійти американське мито, розмістивши виробництво в Мексиці. Кандидат у президенти Дональд Трамп попередив про такий сценарій і закликав запровадити стовідсоткове мито на електромобілі, що імпортуються з Мексики. Китай збільшує виробництво автомобілів за кордоном. Згідно зі звітом Bloomberg, у найближчі кілька років китайські автовиробники можуть подвоїти свої виробничі потужності, щоб обійти мита США, ЄС та інших країн. Інвестиції в виробництво за межами Китаю стрімко зростають. За даними Bloomberg, торік китайські автовиробники мали підприємства повного циклу у дев'яти країнах.
Їхня виробнича потужність становила близько мільйона двохсот тисяч авто. Якщо плани з розширення здійснять вчасно, то за розрахунками Bloomberg до дві тисячі двадцять шостого їхня потужність досягне двох мільйонів семисот тисяч автомобілів. Білий дім підтвердив, що Північна Корея направила до Росії три тисячі військовиків. Хоча мотиви К Н Д Р поки не зрозумілі, Вашингтон попереджає, що якщо ці солдати воюватимуть проти України, то почнуть і гинути на полі бою. Арістао з репортажем із Білого дому. Білий дім повідомляє, що всередині жовтня Північна Корея відправила до Росії щонайменше три тисячі солдатів.
The White House says North Korea has sent at least three thousand soldiers to Russia by ship in early to mid-October, and these soldiers are now getting trained at different locations.
Нині вони проходять там підготовку. Радник національної безпеки Джон Кірбі каже, що США поки не знають мотивів Кім Чен Ина.
Not sure getting out from it, but one thing that they do know is that this is a very concerning situation, especially if these North Korean soldiers actually go on the battlefield to fight with Ukrainian soldiers.
Ясно одне – це дуже тривожна ситуація, особливо якщо північнокорейські солдати опиняться на полі бою в Україні.
Where they are currently undergoing training.
Наразі вони проходять підготовку, ми поки не знаємо, чи вступлять вони у бій разом із російськими військовиками, але це безумовно викликає велику тривогу.
We do not yet know whether these soldiers will en- enter into combat alongside the Russian military, but this is a certain, certainly a highly concerning.
Останні два роки Росія та Північна Корея дедалі більше зміцнювали зв'язки.
Russia and North Korea have boosted their ties in the past two years, and just months ago, they signed a major defense deal requiring both countries to provide immediate military help if either is attacked.
А лише кілька місяців тому вони підписали оборонну угоду, згідно з якою обидві країни мають надавати військову допомогу в разі нападу на одну з них.
To provide immediate military help if either is attacked.
Утім, Білий дім вважає відправлення солдатів із К Н Д Р ознакою розпачу Росії.
Despite growing concerns, the White House says the move is a sign of desperation by Russia.
Я думаю, це свідчить про те, яких збитків завдано її армії.
I think speaks volumes um, about how much his military is suffering.
But it also warns that if these soldiers go into combat,
За його словами, ці солдати можуть почати гинути на полі бою.
There could be dead and wounded North Korean soldiers.
Там з'являться вбиті та поранені північнокорейські солдати.
and that the more severe impact could be on the Indo-Pacific.
Серйозні наслідки можуть бути й для Індо-Тихоокеанського регіону.
This willingness of, of Kim to literally put skin in the game here.
Кім у буквальному значенні слова готовий вступити у гру.
Soldiers.
Meanwhile, North Korea is known to have very close ties with Communist China.
Відомо, що Північна Корея має тісні зв'язки з комуністичним Китаєм.
While it's not clear if China played a role in the latest move involving North Korea and Russia, China has been aiding Russia's war efforts by providing it with war-related technologies and buying a lot of its oil.
Питання, чи вплинув Пекін на рішення Пхеньяна відправити військовиків до Росії, особливо у світлі того, що Китай допомагає Росії, надаючи їй військові технології та купуючи в неї нафту. Цього тижня під час саміту БРІКС Сі Цзіньпін та Володимир Путін ще раз підтвердили свої глибокі зв'язки у період геополітичної турбулентності.
China's Xi Jinping and Russia's Vladimir Putin just this week met at the BRICS summit, where they touted what they called a profound relationship despite turbulent geopolitics.